Для мене вона що? Вона їде, вона тримає, розумієте? І вона однаково, там, коли він проїжджає нерівність, вона однаково робить там і робить там. Для мене це о, все. І це, в свою чергу, нам дозволяє без лишньої витрати часу заїжджати в різні культури з різними міжряддями і спокійно працювати. Значить, останні декілька років ми рухаємося в сторону зменшення площ під культурами, при цьому збільшуючи їх продуктивність. Звичайно ж, для отримання якісного результату, того, що ми хочемо, відповідно потрібно оновлювати, значить, оновлювати техніку на більш сучасну, більш якісну. Невід'ємною частиною виконання технологічних завдань, які ми ставимо перед собою, є оприскувач, який знаходиться позаду мене. Це є Текнома Лазер. Його ми придбали чотири роки тому. Ми дуже довго йшли до, до цього придбання, от, тому що раніше ми якось навіть не уявляли те, що ми можемо прийти до самохідного оприскувача, але дійшли до цього. До придбання даного оприскувача ми мали причіпні оприскувачі, працювали ними, і на той час ми не могли дотриматися тої інтенсивної технології вирощування, яку ми хотіли для себе. От, цей оприскувач нам допоміг дойти до тих певних результатів. От, зараз він дуже багато працює. На прикладі картоплі нам за сезон потрібно зробити щонайменше вісім фунгіцидних обробок. І це тільки фунгіцидних обробок, не говорячи про якісь інші, про підживлення там і тому подібне. Не менш ефективно і інтенсивно він працює на інших культурах, що в сумі дає наробіток в межах там, семи тисяч гектарів за, за сезон. І з того періоду, коли ми зрозуміли, що нам потрібен самохідний оприскувач, і до його придбання пройшло досить багато часу, поки ми знайшли ті можливості. Під час покупки оприскувача ми стояли перед вибором, маючи три варіанти: один бразильський і два європейських варіанти. Важливими деталями для нас було зрозуміло, що якісне виконання безпосередньо своєї роботи, От, е, максимально можливе оснащення за ті кошти, які, які ми маємо. Система стабілізації, тому що З нашими рельєфами і в наших реаліях це дуже важливо для нас. Дуже велику роль для нашого вибору відіграло якраз спілкування із колегами, з якими ми, яким ми там довіряємо, які ними користуються цими оприскувачами. А в результаті ми придбали даний оприскувач і працюємо ним уже чотири роки. Стабілізація штанги дає можливість ефективно і продуктивно працювати за умов складного рельєфу, який ми маємо на своїх полях. За цю опцію в даному оприскувачі відповідає активна пневматична підвіска та система стабілізації штанги. Даний оприскувач має систему О С С, яка оснащена чотирма форсунками, і в нашому випадку, наприклад, ми ставимо одну форсунку для внесення добрив і три форсунки для внесення пестицидів. От. При цьому ми ставимо їх три різних типів. Одна може бути щільова форсунка, друга інжекторна, і це нам швидко дозволяє міняти інтенсивність роботи під час різних погодних умов, працювати з різними нормами, при цьому не міняючи форсунки. Штанга поділена на п'ятнадцять секцій. Система О С С керує їх відключеннями під час, під час перекриття, під час розворотів, під час накладання сліду оприскувача на слід оприскувача, що допомагає уникнути перевитрати препаратів на одній ділянці, економити робочий розчин і уникати підпалів рослин. Через нашу інтенсивну технологію даний оприскувач виконує дуже багато задач. На прикладі, він там зранку може виїхати на картоплю, вносить якісь мікродобрива, через дві години він вже вносить інсектицид на кукурузу, ще через пару годин він має вносити гербіцид десь там на соняшник. От, і, а ввечері якісь біопрепарати на, на пшеницю, наприклад. І крім цього всього, ще він може внести якийсь кас після, після завершення цих всіх процедур. І при цьому між цими всіми препаратами і елементами потрібно дуже мало часу, щоб після внесення попереднього препарата підготуватися до внесення наступного, там миття і тому подібне. За ту вартість, за яку ми отримали даний оприскувач, ми маємо гідравлічно змінний кліренс і гідравлічно змінну ширину колії оприскувача. Для прикладу, у деяких конкурентів це опційно доплачується. І це, в свою чергу, нам дозволяє без лишньої витрати часу заїжджати в різні культури з різними міжряддями і спокійно працювати. Об'єм баку робочого розчину виробниками заявлений чотири тисячі двісті літрів. Але на практиці нам вдавалося заправляти чотири з половиною тисячі літрів. При цьому при витраті двісті літрів на гектарі оприскувач робить двадцять два з половиною гектари.
В даному оприскувачі встановлений двигун Deutz на двісті сімдесят кінських сил. Дана потужність дає нам змогу працювати повним оприскувачем в умовах нашого рельєфу з долинами, пагорбами. При цьому витрата пального в різних умовах роботи оприскувача складає від нуль цілих семи десятих до одної літри дизелю на гектар. В оприскувачі є досить непогане робоче освітлення, освітлення штанги, що дозволяє оператору бачити, наскільки коректно працюють форсунки під час внесення розчину. За чотири роки роботи з даним оприскувачем якихось великих проблем у нас не було. Він повністю нас задовольняє як з технічної, так і з агрономічної точки зору.